Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск ДБД. Ось нарешті ми дочекались виходу нового вижившого, і це не аби хто, а легендарний Алан Вейк. Звичайно, він має свої особливі перки, але сьогодні буде йти мова про один конкретний, котрий зацікавив мене та й, мабуть, багатьох з вас. Правда? Любителі ліхтариків і анальних пробок. Ой, це не по тексту. Назва цього перку Champion of Light, або ж Чемпіон Світла, коротше, воїн ДТЕК.
Expecto Patronum!
Так що ж особливого в ньому? Цей перк збільшує швидкість пересування під час світіння ліхтариком на п'ятдесят відсотків. Ви можете світити і тікати одночасно.
I'm fast as fuck, boy.
А якщо вам ще й вдасться засліпити вбивцю, то кілер стає на двадцять відсотків повільніший протягом шести секунд, що ще додає можливостей для втечі. Після засліплення перк перезаряджається шістдесят секунд. І тут мені прийшла геніальна ідея. А що, якщо скомбінувати цей перк Champion of Light з перком Елен Ріплі, Chemical Trap, хімічна пастка тобто.
Ти що, ебанулся, блядь?
Котрий при активації, тобто якщо ви його встановили на палетку, а ман зламав її, зменшує швидкість пересування вбивці на п'ятдесят відсотків протягом чотирьох секунд. Сумарно вбивця стає повільніший на сімдесят відсотків. Майже стоїть на місці. Дякую! Диви, який повільний! Диви, який повільний! Так, це вам особливо не допоможе перемогти в грі. Але якщо ви захочете пофанитись разом з друзями, веселі катки вам гарантовані. А якщо ви не готові ризикувати своїм ем ем ер заради веселощів, то запрошую вас на свій Twitch канал, де я часто роблю незвичні речі в ДБД. Буду радий вас бачити. Дякую за підтримку. Про підписку та вподобайку на Ютубі теж не забувайте. Ага, ага. Приємного перегляду!
Направо, наліво повертай, отуда.
Він мене
Отам.
він мене кинув?
Та-та-та, він тапнув генератор. О! О, вибач, Женя!
<laughs> Це окей.
Це було максимально неочікувано.
Була така анімація, наче мене палеткою вбило.
Так.
Ти тягнув палатку на Женю?
Та я на всіх кинув палетку. Я і цього тіпа застанив, він Женю якось вдарив ще при цьому.
<laughs>
І, і наче Женю прибило палеткою, і його. І я такий стою, такий, мама де мода.
Я
І не будеш ламати, так? Перезаряджається. Не ламає палету, зламай палетку, братан!
Покажи йому на палатку.
Ламай палетку! Палетку ламай! Ламай! Не хочу ламати палетку. Там бладла сто тисяч вже.
Ммм.
Ламай палетку! <laughs>
Що ти там сліпиш?
Ой.
О, Женя, welcome to the club, як то кажуть.
А й а я думала, він до мене.
Ні. Ламай палетку.
<laughs> О!
Капець він, де, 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 він не рухається просто.
Зараз тобі буде. А, не попав! Та долікуйте мене!
О, у мене ліхтарик закінчився.
Я ще його там досліплю. <laughs>
Окей.
Все, Женя зняла.
Хорош.
Ай.
Ой-ой-ой, а це... Ну куда? Старенький, куди?
Бля.
До побачення.
Бігом, бігом, бігом.
Джі-джі! Та курва, ну що ж так, що ж мені так не щастить? Окей, не буду ламати. Буду залишати трапу там, добре.
Затрапив там ще. Можливо, в нього руїна, до речі, якщо комусь цікаво, то в нього руїна.
Добре. Тепер я точно не піду сейвити.
Why are you running? Why are you running?
<laughs> Так, main іду. Я впаду, скоріш за все. Не знаю, десь кинув мене. Виходим, nice. А, блін, затупив, затупив. Міг би краще відіграти. Трапа є? Трапи немає. Nice. Давай сюди. Давай отак от і отак от. Nice. Nice. Повертається. Окей. Встигає вдарити. Перестрибую знову. Мінус Bloodlust. Супер повільний, супер повільний. Який він повільний, це капець. Ай-яй-яй, останній генератор. Відходжу подалі. Бачу Женю. Падаю біля тебе, Женя. Nice, встигаєш? М-м. Повзу подалі. Блін, думав дати Жені можливість реалізувати build свій.
Чи не повзи нікуди.
Хорош!
Побіг ставити трапу на ворота.
До нас, до нас пішов. До нас, до нас, до нас, до нас, до нас.
А, до вас пішов, вернувся. Він щось цим боком так пішов. За мейном ворота.
Женю, Женю хоче задушити. Женя, в шаг не біжи! Окей. Nice. Дав stun. Повертається до Жені, повертається, повертається, повертається.
Знайшов Дянзу.
Має засейвити, має засейвити. Nice, хорош!
О, хорош!
Чарівно. Є інфа по воротах. Де ворота?
Е, за мейном відкрив.
Окей.
Не біжи на гар без балансу. Накрию десь паті. Ось тут, так. Я можу засейвити тебе так. Ходи, там ворота.
Хорош! Хор...
Бігом, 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 газу, газу.
Почекайте на мене, я ззаду біжу, я можу не вийти. Я можу не вийти.
Йо-моє!
Таліта забирає.
Все, бігом, бігом, побіг, побіг! Я осліпився раз я.
Це дуже круто було, дякую.
Давай, triple blind. Є!
О, <laughs>
Я вийшов! Я в стіну повзу! Я в стіну повзу! <laughs>
ой.
Джі джі! <laughs> Ормонд. Нормальна мапа. Ммм, Вітьок!
Yeah, baby!
Вітьок, я так тебе чекав! Я чекав на тебе, Вітьок. <laughs> Руїна, походу.
Я вже є.
Знаєш, з ким ми граємо? Проти кого? Проти Вітька!
Чую. <laughs>
Проти Вітька, капець! В нього аддон, що коли він цілиться, він безшумний.
А, фіолетовий, доволі жорстко.
Я так зрадів, я так зрадів, що ми проти Вітька граємо.
<laughs>
Few moments later.
Та курва!
Він не попав. Я чую, як він стрибав.
Вітьок, бляха!
А, за два там. Де ти? О.
Ну давай долікую тебе швидесенько. Ай, бляха, не долікую. Окей, М один взяв на себе, добре.
Кейт, похиль, що ти взагалі тут робиш? А, <laughs> він з шардом спілкувався.
Окей. Ой, застряг. Можу хід отримати. А може й не отримати. Щось він не дуже і респектить.
М. Де ти?
Main бігаю.
Другий. Другий поверх.
О, застряг в дереві. Окей, пощастило, пощастило.
Затрапив тут. Nice, зламав, зламав, перетягується десь далі.
Бачу. Оп. <laughs> А і назад обходить. <laughs> Обійшов. А де ти? Там, а, бачу.
Е, далі е, далеко-далеко перетягнувся.
Бачу, бачу. Бо я не побачив тебе через.
Перетягуюся ще далі. В конструкції. Це Jungle Gym, напевно, щось таке, да? Двайтік.
О, тут, тут всі.
Отут всі, я не знав.
Ми всі тут.
Але дякую за спинку, тим паче.
Він за тобою йде. Ніколас, чекай.
Окей, я пішов звідси тоді, якщо... Якщо він так всіх розганяє, то, то і я піду, напевно.
Угу.
Ніколас впав. Пробач, Ніколас.
Не було кота.
Не було, та-та-та, я бачу. Йопа мать. Так, намагаюсь бігати з ним.
Я пішов знімати. Давай. Бо два сів на ген десь.
Окей. О. Кинув мене, кинув, кинув, пішов туди, назад до генератора.
Да, я.
У мене коричнева аптечка, може зможу полікуватися, не знаю.
Да. Іде.
Бачу, бачу, бачу.
Постав на щову палетку міну, постав на неї. Він мене, у мене.
О! Та ладно!
Постав, став. Ух. Я. У мене йде, перелізай. Ай.
І я не встиг.
Піднімай. А, не так.
Та я як там?
Все.
Там мав би бути Сі Джей, але не вийшло.
Та не. Ну, він зразу почав, бачиш, ламати.
Люк? О!
М.
Що це, блядь?
Та. Ти заблизько стояв, треба відходити від палетки. Бо якщо ти стоїш біля палетки, як він скаче, то ти пробиває тебе хід.
Джей Джей.